Так, друзі, колеги, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас 18 квітня. Готуємося ми до посіву кукурудзи. На зараз, що я буду робити? Хочу модернізувати трохи свою цю сівалку СПЧ6. В принципі, по ній зауважень не було. Вона відпрацювала у мене 2 роки, посіяла все те, що мені потрібно було. Навіть шабашка була, ну то таке. Так, які в мене проблеми є зараз? От така фігня. Я думаю, там має бути якийсь підшипник. Зараз знімаю це все, дивлюся, міняємо, якщо потрібно. Я думаю, потрібно, бо такий люфт. Тут я був приварював цю тріщотку. З цим моментом теж треба розібратися. Тут на кардані, де той кардан? Ось той пупчик мав би бути, але його немає. Там в мене вже болт, щоб зачіплювався. Ну, коротше, цю тріщотку, можливо, я і поставлю, а можливо і не поставлю. Побачимо. Так, і ще в мене є грандіозна ідея. Хочу я робити 6 рядків 4. Перше, для чого? У нас комбайни, які по городиках молотять, чотирьохрядні. Вони беруть тільки 4 рядка. Коли 6, їм трішки непрактично. Ти не завжди можеш вгадати чітко, так як це не та техніка, яка сіє в ідеалі. Далі. Рух по дорогах. У нас дороги вузенькі. Люди ставлять машини так, що не проїхати, вона широка. Цей момент ми теж хочемо убрати, щоб можна було рухатися поміж своїми городами нормально, без всяких зауважень. Далі. Об'єми у мене невеликі. Я думаю, мені 4 рядка буде більш ніж достатньо. Далі, вага. Оця вся, считайте, частина з цієї сторони і з тої сторони вона відійде. На ЮМЗа буде набагато легше і набагато практичніше і маневреніше. Тому що в мене грузів мало спереді і зачасту піднімається передок, якщо десь на якомусь підйомі треба розвернутися. Не знаю, з маркерами ще подивлюся. Маркера планую трохи їх теж вкоротимо, поставимо, побачимо, як воно буде, по якій лінії ми будемо рухатися. Якось так. Хто вкорочував, <clears throat> не знаю, я буду вкорочувати. У мене є два варіанти. Або викидати ось цю секцію і це все зміщати в сторону, що більш-менш реальніше йде. Або викидати крайню секцію і переставляти ось це колесо сюди. Що теж, в принципі, нормально. Але для цього мені потрібно ось ці частинки, зірочку поставити туди на привод цього всього вала.
Я думаю, в принципі, це теж реально. Побачу, що буде легше. Можливо, я це не буду розкручувати, просто переставлю колесо туди, якщо в мене це все вийде. Переставлю колесо туди. А це просто чик, обрізав, маркера переставив і все. А цю секцію так і залишимо. Ну, це можливо. Побачимо. Ну, я думаю, напевно, це буде скоріш більш практичніший варіант, тому що я дивлюся, тут обойма сідає ось на той вал, напевно, скоріш всього. Розберу, в принципі, зніму, подивлюся ці карданчики, як воно буде. Я думаю, напевно, скоріш всього, що буду переставляти колесо. Далі відео побачите. Все, зараз я зняв кардан, зараз відкрутив вже турбінку оцю. Зараз я її хочу зняти. Для того, щоб добутися донизу, до тих підшипників. Це діло замінити. Тут і на шківові є люфт. Побачу зараз, що там робиться. Все, погнали. Так, значить, дивіться, відео нема ні в кого, як воно там розбирається. Ось кришечка стоїть пластмасова зверху. Потім стакан підшипника, вал і там підшипник. З цієї сторони валік. Оця муфточка сидить на шпонці, шків сидить на шпонці. Сюди я закрутив дві гайки і вже, блядь, напевно, зігнув. Так. І це легенько вистукаємо туди. Блядь, зігнув, напевно, трохи. Треба акуратніше, блядь. Ну, то не страшно. Розбираємо далі. Коротше, достав я вал. І люфта тут не знаю, як показати. Нема. Нормально крутиться все. Кладу зараз його знову сюди, буду дивитися, що це за хренотень така, блядь. Оп. Оп. А хренотень у нас. Видно, де, да? Значить, зараз будемо робити хід сезону. Трошки наплавимо і заб'ємо його. Та, де підшипник, блядь, нормально сидить. Грає в стаканові. Зараз трошки піднаплавлю, підшліфую і заб'ю його туди назад. Наверно, підшипники поміняю, так як я взяв, не взяв, візьму нові.
А може, і не буду міняти, побачу, щоб не тратити час. Це воно ось все тут грає, бачите? От я моя. Ладно. Ні, знайшов за таке причину. Ще одну. Зараз попробую показати. Ось так буде. Підшипник. І цей підшипник, ну, та й буде видно. І він болтихається, коротше, в цьому стакані, щоб довго не розсосолювати. Там у мене випало штопорне колечко, яке повинно було би тут стояти. Все, підшипники 100% під заміну. Тільки я що не можу поняти, зараз я його потираю. Якась гайка стоїть чи що. Що воно закривається. По ідеї він повинен вибиватися сюди. Спробуємо ударити, якщо він піде туди, <coughs> значить хорошо. Коротше, фігня повна, не так легко поміняти, блядь. Вал, гайка, бачите, по кругу, да? І якісь три штопора, блядь. Нахрена таке робити? Це жесть. Зараз, блядь, щоб зняти, ось бачите, підшипник, блядь. Зараз, щоб його зняти, блядь, наверное, буду висверлюватися, гратися, блядь. Піздець якийсь нахуй. Ну що, підшипнички я замінив. 206 підшипничок. Поставив сюди шайбу і поставив її на прихватки. Так як там та гайка вже, блін, коротше, не буде гайки в мене тут. Все, збираємо далі стакан. Блядь, є вироботка всередині. І вироботка така відчувається, блін. Зараз побачу, може, я туди пару цих точок поставлю, щоб воно не так болтихалося. Наводив я пару капельок маленьких таких. Вже до половини стакана посадив. Видно, я думаю, видно. Небагато, так щоб він просто не люфтив. Ось там добре видно, бачите? Капельки такі маленькі-маленькі. Зараз буду садити стакан, і воно його, коротше, зробить так, щоб воно там собі сиділо хорошо. Люфт зараз є тільки на стакані, на підшипниках нема. Підшипника в стакані я посадив, теж наводював чуть-чуть. По кругу так же само. Зараз посадю стакан і будемо збирати. Так, ну що, забив я, промудохався, звісно, трохи, але люфта, що показати буде. Сівалку шатаю, люфта нема. Чудово, одну проблему устранили. Надіваємо шківа, збираємо далі. Так, ну все. Шків на місці, кардан на місці, ремні натягнуті.
Крутиться. Все хорошо. Блять, ніхрена собі хорошо. Де не болтихається. Все. Вішаємо і вкорачуємо, пробуємо, блядь. Попробуємо, конечно. Так, ну що, ця сторона ще стоїть на своєму місці. Відносно трактора, бачите як. А цю я вже потихеньку переставляю. Звідси я її збив, трошки з трудом, але нічого. А потім під самий край джинь, і ця секція уйде разом з рамою. Десь отак, напевно, де обрізатися. Отак, чик-чик. Маркер переставлю і все. Так, працюємо далі. Тут зачистили, щоб краще сідало. Наче непогано. Зараз два рази попросимо молотом. Воно сяде. Тут ці карданчики сюди, все звідси перекладаю на цю сторону. Зараз цю втулочку пришплінтовуємо зв'язочкою туди, складаємо натяжитель, чіпляємо і тоді виставляємо колесо, натягуємо, і ця сторона буде готова. Так, ну що, закінчили ми ремонт. Якщо по-чесному, знімаю відео по ремонту вже після того, як посіявся. Із-за того, що не було часу вчора ночі і все закінчувався. Значить так, колесом переклали звідси сюди. Думав, буде швидше. Коротше, вчора мене натягувало все, що тільки можна. Думав, секцію зараз перекидаю, так як там приводна зірочка стоїть. І поїхали без питань. А не тут та била. Одна гайка 2 часа. І зрізав, і рубав, блін, еле її зняв. Тут я перекладав, ця зірочка була на тій секції. Для того, щоб був привод, треба валіка було міняти. Вибивав валіка, там все заржавіло за ці роки всі, скільки воно стояло. Побив, погнув, зняв, а там отакий слой нальоту всього. Почистив, поставив, зараз вже все шалтай-болтай. Сьогодні йшов, випилив у роботі. От той цепочок я поміняв. Новий поставив. Цей не поміняв. І він мене сьогодні натягував при посіві постійно. Треба ставити новий і подивитися до привода на ту катушечку, яка там стоїть. Ну, в принципі, все. Кому було цікаве відео, кому така ідея цікава, розказав, показав, може, кому щось потрібно, запитуйте. В дорогу входить чітко, ніяких нема, що ні проїхати, не заважає. З вас лайкос. Коментуйте, підписуйтеся.